Так, ми будемо говорити про штучні нейромережі. І не тільки говорити, але й практично створимо нескладну нейромережу. Значить, ну, в цілому, як от у нас буде робота побудована? Значить, ми спочатку поговоримо про те, що таке не штучні нейромережі, а такі, які є от у нас в голові, зокрема. Потім, ну, ми... Це потрібно для того, щоб простіше потім нам було розібрати, що таке штучні нейромережі, моделі. Ну, моделі це не означає, що ми, там буде якась складна математика, ми це будемо все, там математика на рівні арифметики, і ну, ми будемо все це переважно розглядати так, на інтуїтивному рівні. Так, на рівні достатнього, щоб потім можна було практично працювати з цими нейромережами. Ну і нарешті ми в Python спробуємо в Google Colab, нічого вам встановлювати не потрібно буде. Це ви будете працювати в браузері, просто потрібен Google аккаунт. Значить, ми створимо просту нейромережу, яка дозволить нам знаходити певні закономірності нескладні. Ну, спочатку ми спробуємо знайти таку математичну закономірність, яку б ви і самостійно розв'язали без нейромережі. Ну і спробуємо також виконати задачу класифікації. Ми спробуємо нейромережу навчити розрізняти, ну, скажімо, види там рослин. Так. Для чого потрібні нейромережі, я не буду тут детально розказувати. Про це треба окремо розказати. Ну, ви приблизно уявляєте собі, оскільки практично це, напевно, використовуєте. Нейромережі, ну, штучний інтелект, він здатен, наприклад, робити автоматичний переклад тексту, чи навпаки генерувати текст, складати якісь там твори, може, наприклад, знаходити на зображеннях певні об'єкти і навпаки сам може генерувати зображення. Ну, якщо там казати в біології, ну, тут теж дуже багато застосувань, ну, наприклад, теж може він розрізняти види тварин, рослин, чи може, наприклад, якщо ви маєте супутникові знімки, може, наприклад, полічити там кількість дерев.
Ну, якщо от узагальнити, то штучний інтелект, нейромережі, вони штучні, вони здатні, в чому їх основна задача? Вони здатні знаходити якісь складні закономірності, які людина іноді, ну і часто не може знайти. Ну, от, зокрема, для, щоб, наприклад, нейромережа була здатна створювати текст, вона має знайти закономірність. А ну, спочатку її навчають на великій кількості текстів, написаних людиною, і нейромережа має знайти в цих текстах закономірності, який існує зв'язок, взаємозв'язок між словами. Тобто, чому, коли за одним словом йде друге, коли, ну, і в цілому, а коли за цими двома ще третє. Ну, так само, якщо задача, наприклад, класифікації видів. Тут вона шукає якісь закономірності між різними зображеннями, наприклад, там, чим відрізняються собаки від кішок. От є різні, ви даєте нейромережі набір зображень кішок і собак. Причому ви їй кажете, де правильні відповіді, де кішки, де собаки, ви їй показуєте, а вона на цих прикладах вчиться шукати якісь загальні закономірності, так, в чому в загальному випадку зображення кішки відрізняється від зображення собаки. І потім, коли ви нейромережі пред'являєте, надаєте якусь, якесь нове зображення, наприклад, яке раніше вона не бачила, на якому ви її не навчали, то вона, якщо вона успішно їй вдалося знайти таку закономірність, зможе розпізнати, що на цьому зображенні показана кішка чи собака. Тобто от це задача класифікації.